Ласкаво просимо на канал Казино.ua. Ми створили цей проект, щоб допомогти українським гравцям знайти найкращі онлайн-казино, скористатися вигідними бонусами та бути в курсі всіх цікавих подій у світі гемблінгу України. WorkUA відмовляє гральному бізнесу. Компанія WorkUA оголосила про принципове рішення відмовитися від співпраці з компаніями, пов'язаними з гральним бізнесом, а також брендом Сокар. Це сміливий крок, спрямований на підтримку українських цінностей та етичних стандартів під час війни. Позиція Артура Міхно. Генеральний директор WorkUA Артур Міхно чітко заявив, що співпраця з організаціями, які займаються гральним бізнесом або не вийшли з російського ринку після початку війни, суперечить моральним принципам компанії. Він зазначив: ми не можемо підтримувати компанії, що спричиняють залежність або ведуть бізнес з агресором під час воєнного конфлікту. Що це означає для ринку праці? Таке рішення може стати прикладом для інших великих компаній та сервісів, які наразі перебувають у роздумах щодо співпраці з подібними партнерами. WorkUA демонструє свою соціальну відповідальність, обираючи сторону України та її громадян. Реакція користувачів. У соціальних мережах вже активно обговорюють це рішення. Багато користувачів підтримують такий крок, називаючи його патріотичним та важливим у контексті національної безпеки. На що слід звернути увагу? Це рішення також показує, як українські компанії можуть відстоювати свої позиції в умовах війни та економічної нестабільності, незважаючи на можливі фінансові втрати. Грайте відповідально та обирайте лише ліцензовані платформи. Дуже сподіваємося, що наше відео стало для вас корисним. До нових зустрічей! Ставте лайки та підписуйтесь на Казино.ua. Ми готуємо для вас багато цікавого.